Христос Воскрес! Вітаємо вас, Реформат. Це Ангелінка зі мною.
А це Ігор зі мною.
Так, і ми будемо починати новини на українській мові.
Українською, Ігор.
Ми будемо починати новини українською.
Поїхали? Чи пішли?
І 3, 4. Поїхали!
Поїхали.
Пішли!
Пішли.
Конференція «Носії миру» відбулася минулого тижня. Спікери з різних країн ділилися своїм досвідом та словом про примирення. Було багато практичних семінарів, на яких розглядались теоретичні та практичні аспекти допомоги людям, що зазнали психологічні травми та насильства. Є фотозвіт з цієї конференції.
Але одна конференція закінчилася, а не за горами наступна. Тому з 28 по 30 квітня відбудеться конференція iShift. Це дуже класна, цікава молодіжна конференція, на якій будуть розглядатися теми наставництва та євангелізації. Тож, якщо тебе це зацікавило, реєструйся за лінком, який буде десь на екрані, і насолоджуйся часом на конференції. Друже, скажи, ти хочеш навчитися робити отак?
А може, ти хочеш зробити ось так?
А може отак? Друже, якщо ти хочеш навчитися так робити та допомогти у служінні команді новин, тоді запрошуємо тебе на курси з монтажу, реєстрацію на які ми подовжили аж до 28 квітня. І щоб зареєструватися, звертайся до Лесі Тисовської, десь буде номер і Леся, та реєструйся. Приєднуйся. Якщо тобі зручніше говорити та розуміти українською, то саме для тебе є україномовне служіння в нашій церкві на 12:00. Якщо ж тобі легше говорити російською, то приходь на 10:00, і там буде російськомовне служіння, але тобі доведеться стати трошки раніше.
А після служіння ми всі разом йдемо у Пузату хату, разом проводимо час та їмо. Але незабаром відбувається наше улюблене молодіжне служіння о 17:00. Так що проводь цю неділю разом з церквою.
Зі своїми братами та сестрами з церкви.
Ми знаємо, що у тебе є телефон. На телефоні є інтернет, а в інтернеті є наші сторінки у Фейсбуці, ВКонтакті та Інстаграмі.
І тож заходь туди і слідкуй за нашими щотижневими подіями, як фрізбі, домашні групи, а також читай цікаві інші рубрики. Підписуйся, став лайки.
Це всі новини для вас. Ми з вами прощаємося.
І бажаємо вам хорошого та натхненого наступного тижня. І
До наступних зустрічей!
пока!
Зі зв'язку з травневими святами наша молодіжка 30 квітня відміняється.